Всім привіт! Ви на каналі Здвинуті Кубики. Мене, як завжди, звати Антон, і сьогодні ми з вами відправимось у Японію. Японію, до якої дійшов прогрес, і вони відкривають для себе торгівлю з іншими країнами західними, відкривають нові виробництва і все в такому дусі. І все це ми будемо робити у грі Йокогама. Взагалі, Йокогама – це таке дуже визначне місто для Японії, тому що саме з цього міста почалась така собі промислова революція в Японії. Якщо це можна так назвати, взагалі, якщо це так називається. Якщо сказати простіше, то Йокогама була таким портовим містечком, де із заходу дуже багато всього приїжджало. І саме там все в першу чергу з'являлось західне, а потім вже роз'їжджалось по всій Японії. Цим ми з вами і скористаємось. Будемо торгувати, будувати собі крамниці, торгові пости, наймати більше працівників, здобувати собі цінні ресурси, закордонні товари або імпортні, як вони тут називаються, ну і, звісно ж, просто збільшувати штат своїх людей. Щоб що, правильно, щоб отримати переможні очки. Тому що Йокогама – це єврогра від двох до чотирьох гравців, яку у нас в Україні видає видавництво Ігромаг. За що їм дуже дякую, вони цю гру нам і надали на огляд. Якщо трішечки деталей, то коробка нам каже, що грати в цю гру можна від чотирнадцяти років. От, якщо ви вже дорослий, і вам чотирнадцять років, майже дорослий, то ви можете в неї пограти. Грати ви будете приблизно дев'яносто хвилин. І це плюс-мінус правда. Десь на трьох, напевно, дев'яносто хвилин, на чотирьох годинки дві ви будете грати. Отже, основна механіка тут – це виставлення робітників. Виставлення робітників та переміщення свого такого головного робітника-президента, який буде активовувати ваші дії. Окрім цього, ми ще будемо менеджерити ресурс. У нас є планшет, але він нам тільки для того, щоб ми брали з нього щось і підраховували очки. Тобто прокачувати планшет ми тут не будемо, гра трішки не про це. Але от виставлення робітників, менеджмент ресурсів, ну і так, окей, виконання завдань, аби отримати більше переможних очок. От. Всім цим ми і будемо займатися і нічим більше. Із цікавого, ми маємо тут модульне поле, яке кожен раз буде виставлятись рандомно, по-різному, і відповідно ми будемо мати різну мапу. І це тут доволі сильно впливає на гру, тому що ми виставляємо своїх робітників на поле, і потім нам ще треба там, де наші робітники, ходити своїм президентом. Відповідно, різні локації, вони будуть рухатись постійно в різних іграх, і у нас стратегії будуть трошечки змінюватися. Ну і ще цікаво, що це вже не перший випуск Йокогами. У Йокогами є перша версія, яка вийшла в дві тисячі шістнадцятому році, дев'ять років тому, і не так вже й давно було, але ось перевидання зробили, випустили оновлений дизайн, оновлену версію, до якої, в принципі, претензій у мене немає, вона гарна, красива, і я радий, що саме цю версію у нас видали. Але як виглядала попередня, ось тут можете побачити коробку, може навіть якісь футажики, які я вам показую. Ось так виглядала ця гра і так виглядає нова.
І знаєте, я задоволений, що виходить нова гра, тому що, по-перше, гарні малюнки тут, е, класні елементи, тут двошаровий особистий планшет, тут двошарові елементи під будівлі у нас під планшетиками локацій, і тут ще й класний органайзер всередині. Він крутий, коробка велика, масивна, теж класна. У нас є ось такі штучки під ресурси, вони одразу йдуть в коробці з нашим органайзером, тому це окреме задоволення. Єдине, що коли ви гру дістанете, видалите всі патчборди та чи панчборди, ну коротше, ви зрозуміли, то там буде доволі багато пустого місця. Тому я їх засунув під органайзер, аби вона вплотну закривалася. Ось такий вам лайфхак. Ну і, друзі, перед початком цього відео я хочу нагадати, що ви підписались на цей канал, поставили вподобайку і тичнули на дзвіночок, щоб не пропускати нові наші відео. І, звісно, я ще хочу подякувати всім, хто підтримує нас фінансово через Buy Me a Coffee, Patreon або підписку на YouTube. Якщо також ви хочете нас підтримати на будь-якій з цих платформ, то у описі до цього відео є посилання. От можете це зробити, нам буде дуже приємно. І ще раз дякую всім, хто вже це робить, тому що це підтримує нас, робить наш контент ще краще і, ну, так, спонукає нас робити його е, трошечки частіше. Хоча і такі часи, що не виходить робити це дуже часто. Що ж, якось так, і давайте перейдемо все ж таки до огляду Йокогами. Отже, як завжди, розказую вам трішечки про компоненти, про ігролад, а потім ділюсь своїм досвідом, що мені подобається і що не подобається у цій грі. По-перше, давайте подивимось на компоненти. Як я вже сказав, у нас у кожного гравця є свій окремий планшет двошаровий, на якому дуже багато всіляких фігурок дерев'яних, наших робітників, наших крамниць і наших торгових постів, якщо я не помиляюсь, торгових домів. Ось. Торговий пост, торговий дім. Більше ні для чого цей планшет не потрібен. Тобто ми не використовуємо його протягом гри, хіба верхню його частину, аби підрахувати переможні очки. Єдине, тут написано, за що ми взагалі в грі можемо отримати очки, а так все, він у нас більше для зручності зроблений. Ну, в принципі, претензій немає. Щодо поля, то у нас тут сімнадцять тайлів локацій, які, як я казав, можуть ставитись рандомно, і плюс такі плашечки під ці локації, які ми також рандомно під них виставляємо. Це якраз таки плашечки під наші крамниці і торгові доми, які ми будемо тут ставити, і відповідно ми зможемо отримати якісь бонуси за те, що виставили сюди якусь будівлю. Окрім цього, у нас є ще такий великий тайл каналу, який тут є для того просто, щоб мандрувати і платити за це одну монетку. Також у нас окремо є шість планшетів, планшетів управління. Вони потрібні для того, аби брати замовлення. У нас тут два штуки для замовлень, для того, аби брати карти технологій. Також це такі планшети портів. У нас тут їх два, тобто карт технологій може бути дванадцять штук в загальному, тому що їх там по шість. І ще два окремих планшети. Один планшет – це церква, другий – це митниця. І ці планшети треба тільки для того, аби, аби або закінчити гру, або набрати більше переможних очок, або і те, і інше. Звісно, у нас ще є товари: риба, чай, шовк, мідь і імпортні товари. Такі п'ять видів ресурсів ми будемо використовувати у грі. Плюс тут є ще єни, це монетки, відповідно, за які ми теж будемо витрачати і отримувати протягом гри. Є ще додатково такі собі прапори країн різних, От, і такі чуваки – це торгові представники, це змінні доповнення. Ну, це, в принципі, все, що є. Ну, окрім того, що у гравців ще є свої робітники, крамниці і торгові доми. Та, звісно, тут ще є жетон першого гравця, кораблик. Пу-пу-пу. Ну так, чуть не забув, в кожній грі ми будемо викладати три тайли досягнення. Вони будуть працювати таким чином, хто перший, то тим більше балів заробив. Тобто от у вас є шість шовка, викладаємо сюди свого робітника і все, ми отримали вісім переможних очок. Це все, що є у грі. Насправді, здається, що гра така дуже велика, дуже масивна, коли ти її викладаєш, коробка велика. Але якщо так подивитись, то це не таке вже й складне євро, небагато тут елементів, просто що вони так масивно виглядають, карта виглядає велика, тому що в ній багато мілких локацій, ще є ці планшетики і ваш планшет, але по суті все дуже просто. На початку гри ми маємо декілька своїх робітників, президента, якого виставив на якусь локацію, декілька крамниць, які одразу можемо будувати, початкові ресурси, єни і, в принципі, це все. На початку гри, звісно, вам треба сформувати своє поле, це робиться рандомно, але для кожної кількості гравців два, три, чотири є конкретна фігура, як повинно виглядати поле. Для різної кількості гравців ще й буде різна величина поля, тобто будуть використовуватись не всі тайли локації, якщо ви будете грати удвох. А якщо грати будете у чотирьох, як от зараз у мене розкладено, то використовуються усі тайли локацій. Хід гравця буде складатись з таких трьох етапів. Перша додаткова дія, основна дія і друга додаткова дія. Все просто. Гравець робить свій хід, передає хід наступному. І отак от по кругу будуть гравці грати, доки хтось не виконає одну з умов закінчення гри. Тож давайте розкажу вам, як робити основну дію, а потім вже розберемося з додатковими. По-перше, в основній дії у нас є декілька етапів, які ми будемо робити кожен раз, коли будемо робити дію. Всього шість етапів, деякі з них обов'язкові, деякі ні. І от перший обов'язковий – це розміщення. Ми розміщуємо з руки помічників, які у нас є, на локації. Ми можемо розмістити або двох помічників у одну локацію, або трьох помічників, але всіх у різні локації. Тут, звісно, є свої обмеження. По-перше, канал у нас не ігрова локація, там ніколи не буде нічих помічників, виставляти їх туди не можна. А по-друге, якщо ми виставляємо робітників або робітника на планшет локації, де є і президент іншого гравця, тоді ми повинні заплатити йому одну єну. А якщо там якимось чином стоїть декілька президентів різних компаній, то кожному треба платити по одній єні за свого робітника. Так, до речі, за кожного робітника. Тобто виставимо, якщо два робітника одразу в одну локацію, то треба дві монети оплатити президенту чужому, якщо він там стоїть. Другий етап основної дії – це переміщення. І тут ви переміщуєте свого президента. Робітників, точніше помічників, ми вже не чіпаємо, ми переміщуємо нашого президента. Нащо це робити? Аби активувати інші дії. І ви можете його або перемістити по своїм робітникам ланцюжком, Або ж ви можете забрати його собі на руку, щоб потім виставити в будь-якій іншій локації. Тут основне правило, що переміщувати нашого президента ми можемо тільки по локаціям, де є наші помічники. Відповідно, ці локації повинні дотикатись один до одного або до каналу з різних сторін. Тобто, якщо у нас стоїть президент і навколо нього немає наших помічників взагалі на локаціях, то він і переміститись нікуди не може, ми його забираємо. Якщо ж є ланцюжком, наприклад, до іншої кінця карти, то ми можемо дійти хоч до іншої кінця карти своїм президентом за один хід. При цьому він не може зупинятись у локаціях, де є президент та інших гравців, але може проходити повз них, і тоді треба платити таким президентам по одній єні. Третій етап і основний – це дія локації. Відповідно, ми приходимо нашим президентом на локацію з нашими помічниками і виконуємо дію, яка там намальована. Ми або отримуємо відповідні ресурси з локації, або якісь бонуси, або виставляємо наших помічників на планшети церкви та митниці. Про те, яку кількість ресурсів ви отримаєте, залежить від очок дії. Що це означає? Коли ви приходите на локацію, там, наприклад, стоїть два ваших помічники, і ви ще й приходите туди президентом, це третій. От за кожну вашу фігурку це одне очко дії. Якщо там буде стояти ще ваш магазин або торговий дім, це плюс одне очко за кожну будівлю. Відповідно, якщо там тільки два ваших помічника і президент, це три очка дії. І от ми дивимося, що нам дає, наприклад, копальня, мідна копальня. За три очка дії вона дає нам всього одну мідь. От ми забираємо одну мідь собі на руку із запасу. Якщо ж у нас стоїть на локації, наприклад, магазин, два помічника і президент, це чотири очка дії. І тоді ми забрали би два ресурси міді. Четвертий етап у нас додатковий. Він спрацьовує тільки якщо у нас є п'ять одиниць дій. Якщо у нас є п'ять одиниць дій і на якійсь локації ще лежить такий собі жетон на п'ятірці, то ми забираємо цей жетон собі, отримуємо з нього те, що на ньому намальовано, це бонус. Ну, відповідно, і все, в принципі. Наступний гравець, якщо вже прийде на цю локацію, цей бонус він вже не отримає. Ну і п'ятий етап діє також тільки якщо ви досягли п'ять, ну або чотири очок дії. В такому випадку ви можете побудувати будівлю, яка у вас є на руці. Це або крамниця, або торговий дім. Але крамницю можна будувати, якщо у вас ще немає крамниці у цій локації, а торговий дім може будувати взагалі тільки один гравець на одній локації. Якщо крамниця може бути у кожного на локації, то торговий дім тільки один на всю локацію. Ну і шостий, це буде обов'язковий етап, гравці роблять повернення. Вони повертають використаних помічників собі на руку. А тепер про додаткові дії. Їх можна зробити в свій хід дві. І відповідно до основного ходу одну, і після основного ходу ще одну додаткову дію можна зробити. По-перше, можна завершити будь-яку кількість досягнень. Досягнення у нас на оцих таких маленьких планшетиках. Якщо ми щось виконали, маємо, наприклад, десять єн, ми ставимо туди помічника. Маємо шість шовку, ставимо туди помічника. І відповідно отримуємо вісім та дев'ять переможних очок. Далі інша додаткова дія – це завершити будь-яку кількість замовлень. У нас є карти замовлень. Якщо у нас є ресурси, які ми можемо віддати за цю карту або за декілька карт, ми Відкриваємо карти, віддаємо ресурси, відповідно також отримуємо бонуси і нагороди, які є на картах. Ну і остання, можливо, додаткова дія – це використання торгового помічника. Торговий помічник – це такий чувак, якого ми можемо отримати також як бонус. І якщо ми його отримали, то додатковою дією ми можемо активувати одну із локацій, де у нас стоять інші помічники, яких ми не задіювали в цей хід. Або ну, не встигли їх ще задіяти, якщо це перша додаткова дія. От ми їх задіюємо, якщо там, до речі, ще й немає президента, отримуємо ресурси, їх забираємо собі на руку, а потім, наприклад, ходимо основною дією. Або походили основною дією, і потім інших помічників, які у нас є на полі, можемо застосувати цим торговим представником. Його можна активувати тільки раз за свій хід. І насправді це все. Тобто ми робимо додаткову дію, основну і додаткову, якщо можемо, і так постійно. В цілому, що ми будемо робити, це виставляти багато своїх робітників, аби дії були якомога сильніші, ходити своїм президентом, обходити інших президентів. Також, відповідно, інші президенти будуть нам закривати локації, деякі ми не зможемо їх використовувати. Ми будемо брати карти замовлень, тому що це вигідно і це основний тип набору очок, напевно. Ми будемо купляти карти технологій, які поліпшать нашу гру, зроблять її приємнішою, і кожну партію будуть робити трішки різноманітнішою, тому що там є такі карти, які дозволяють ставати там, де стають інші президенти, проходити повз них безкоштовно, або, наприклад, просто отримати більше переможних очок. Ну і, звісно, весь цей час ми будемо моніторити свої ресурси, відкривати нові крамниці і робітників. Тому що у нас тут є окрема локація, де, яка дозволяє нам відкрити помічників крамниці або торгові доми. До речі, за них всіх треба буде платити. От, наприклад, за помічника платити нічого не треба, а за крамницю треба платити дві монетки. За торговий дім тут від чотирьох до семи монет треба буде платити. Так що на це теж треба зважати. Буде таке, що у вас будуть закінчуватись ваші фігурки та крамниць, торгових домів або помічників, і вам треба буде терміново або якісь дії виконувати, щоб їх забрати можна було виставляти, або ж купляти нових. Як же закінчується гра? У грі є п'ять різних умов, які викликають закінчення гри. Якщо хоча б одна з них виконана, то гра закінчується, гравці дограють раунд, який зараз грають, потім грають ще один і все, і підраховують переможні очки. Перший варіант – це якщо один із гравців побудував всі крамниці. Побудував всі крамниці, гра завершується. Так само і з торговими домами. Якщо хоча б один гравець побудував всі торгові доми, то гра також завершується. Третій варіант – якщо у вас не вистачає карт, щоб поповнити порти з замовленнями. Тобто, якщо ви берете дуже багато замовлень і вже не вистачає карт, щоб поповнити, докласти, то гра також закінчиться. Ну і четвертий та п'ятий варіанти закінчення гри, вони стосуються планшетів церкви та митниці. Якщо на цих планшетах буде відповідна кількість міплів вже виставлена, точніше помічників, то гра також завершиться. От, наприклад, якщо ми граємо вдвох, то треба, щоб тут було п'ять помічників.
будь-яких кольорів, і тоді, в принципі, гра закінчиться. Якщо граємо в чотирьох, то по шість. Після того, як гра закінчилась, гравці додатково підраховують свої бали якраз таки з митниці, з церкви, за свої ресурси, які у них залишились, за технології, тому що у той, у кого найбільше виробництво, отримує ще більше переможних очок, і за країни, тому що у нас тут на картах і окремо ось такі є прапори, за них теж ми отримаємо переможні очки, якщо будемо збирати їх сети. Відповідно, у кого більше переможних очок, той і переміг. Отже, тепер, що мені подобається у цій грі? Ну, найперше, це, в принципі, серце гри, виставлення робітників і переміщення президента. Це дуже цікава механіка. Ми з вами звикли, ну, якщо ви там дивитесь мій канал, інші канали, граєте в ігри, ви знаєте, що виставлення робітників – це така механіка, коли ти виставляєш робітника, отримуєш одразу ресурси. В більшості випадків. Тут це реалізовано не так, і це класно. Тут ти спочатку своїх помічників виставляєш по всій карті, потім ходиш президентом, активовуєш їх. Причому ти намагаєшся не просто розкидати їх по всій карті, а намагаєшся ще й зібрати в одній локації якомога більше помічників, щоб вони давали тобі більше очок дії. Це класно. Плюс треба розуміти, що окрім цього інші гравці це також роблять, і це робить гру трішечки конфліктніше. Це мені також дуже подобається. Інші гравці можуть закривати вам локації, вони можуть перші забирати якісь бонуси, що в принципі характерно євроіграм. Та коли у вас немає прямої взаємодії, ви змагаєтесь за те, хто перший забере якісь цінні ресурси, хто перший отримує бонуси, або хто перший виставить щось. Наприклад, тут ви будете змагатися за те, хто ж перший торговий дім побудує. Ще, що мені подобається, це її регравальність. За рахунок самого поля, воно модульне, воно постійно складається по-різному, і ви будете думати, як же вам добратися до тої чи іншої локації в кожній грі по-різному. Це класно. Але що мені не подобається? Таке теж є у цій грі зараз, і про це також поговоримо. Ну, по-перше, почнемо з самого такого банального. Це те, що тут немає теми. Здавалось би, гра гарна, її переробили, вона про, про торгівлю, от про все те, що в євроіграх зазвичай може мати якусь, мені здається, тему. Тому що про це саме от єврогра, вона про те, щоб менеджерити ресурси, і торгівля саме про те. Але тут ви не відчуваєте себе ні президентом, ні те, що це ваші помічники, нічого. Друге, на що я хотів би звернути увагу, це те, що яка б вона регравальна не була, з часом ти починаєш відчувати, що ти робиш одне і те саме. Тут немає якоїсь дуже глибокої стратегії, тут немає дуже варіативності у наборі переможних очок. По суті, переможні очки ти отримуєш тут постійно з одних і тих самих речей, і основні з них це завдання ти виконуєш, тому що їх треба виконувати. Друге, це планшети з нашими митницею і церквою, куди треба виставити своїх робітників. Для це, щоб це зробити, треба або зібрати якомога більше імпортних товарів і прийти на е, локацію конкретну, або ж просто прийти на локацію церкви та і мати там багато своїх чуваків, та й бажано ще й крамницю, щоб у вас очок дії там було більше, ніж п'ять, шість, от тільки десять, одинадцять. Це можна зробити тут тим, що ти ще віддаєш свої ресурси. Тобто назбирав ресурси, назбирав там людей, пішов, зайняв найвигіднішу локацію. Тільки питання, чи встигнеш ти це зробити, чи хтось це до тебе зробить. І третє, це те, що при грі на двох, саме це при грі на двох стосується, немає тої конфліктності, яка є при грі в трьох. Хоча поле зменшується, тому що якщо було б велике поле, взагалі б не було конфліктності. Але все одно ви якось так, кожен сам собі сидить, думає, як там обійти одного чужого президента. І це мінус, як на мою думку, тому що тут, от, коли ви граєте в трьох або в чотирьох, саме плюс гри і логіки, коли ваша ламається стратегія через те, що роблять інші гравці, як вони вам закривають шляхи, чи роблять ще щось. При грі удвох цього немає. Що ж, тепер перейдемо до висновків. Що нам робити з Йокогамою? Насправді багато хто з людей, ті, хто роблять огляди, можливо, україномовні або англомовні, порівнюють цю гру зі Стамбулом. І я би сказав, що вони десь правильно це роблять, а десь ні. Чому? Тому що порівняння зі Стамбулом тут тільки в півтора. Не в одній, не в двох речах, а півтора. Перше – це модульне поле, по якому ми ходимо. Так, воно як і в Стамбулі. До речі, якщо ви хочете подивитися або не бачили, огляд на Стамбул у нас є. Модульне поле, по якому ми переміщуємо своїх працівників, воно тут є. От, і воно як в Стамбулі, рандомне. І, в принципі, тут та сама штука, що вам з базових правил треба просто знати, як кожна локація працює, ви на неї приходите і дію на ній робите. Але це в цілому все, що зв'язує зі Стамбулом. Так, окей, оті пів, півбали можна дати ще за те, що у нас тут виконуються дії на цих локаціях, ви ходите. Але насправді, якщо в Стамбулі ви йдете по локаціям і залишаєте там своїх працівників, і потім вертаєтесь на них, то тут трішечки це по-іншому працює. Та вам треба назбирати своїх помічників на локаціях, прийти і активувати її. Тому тут так, п'ятдесят на п'ятдесят. Проте в іншому це зовсім різні ігри. Там ви збираєте рубіни, там хто перший збере рубінів, той і виграє. А тут ви набираєте переможні очки. Ці ігри, вони тут розходяться дуже сильно. Стамбул така штука, що ви граєте на випередження інших гравців. Вам треба постійно дивитись за, за ними, скільки у них рубінів, аналізувати, як ви можете їм перекрити. От мені здається, Стамбул саме про це. А тут вам буде дуже важко дивитись, скільки переможних очок у інших гравців. Прям дуже важко, тому що тут він, вони у кожного на своєму планшетику, вони постійно змінюються, ми постійно отримуємо переможні очки, інколи гравець може одразу там сорок получить переможних очок за один-два ходи, п'ятдесят, і за цим важко врахувати, їх тут може воно більше ста бути, та і там сто п'ятдесят можете набрати і так далі. Тому ці ігри зовсім про різне. Я можу сказати точно, що Йокогама – це непогана гра, і я як любитель євро, мені цікаво в неї пограти. Але Чи залишиться вона у мене в колекції, покаже час. Поки що деякий час ще буде, тому що ми хочемо пограти ще більше в чотирьох декілька партій. Ну, але, як на мене, можна знайти трішки більше цікавіші ігри в плані варіативності набору переможних очок, варіативності дій, от, різних, які ви робите. Що ж, друзі, і на цьому все. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на цей канал і, звісно, тицяти на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, щоб вам приходило сповіщення. І, звісно, напишіть коментарі, що ви взагалі думаєте про Йокогаму, як ви відноситесь до євроігр, що ви думаєте про цей огляд, чи сподобався він вам, сподобалась чи вам гра може, чи не сподобалась. Пишіть, я завжди готовий з вами поспілкуватись, і мені завжди цікаво почитати вашу думку, тому що саме для вас я роблю ці відео. Ну а на цьому все. Всім пока!